Всім привіт! Всім добрий ранок. <laughs> Знову я пропадаю. Ну, так виходить. Так виходить, нічого з цим не можу зробити, що я пропадаю. Я зібрала урожай своїх перців, <laughs> тому що мої перці знову почали цвісти активно. І думаю, треба вже ці перчики зібрати, щоб, ну і тут четвертий манесенький геть зовсім, щоб, <clears throat> ну, не тягло, знаєте, всі поживні речовини на ці перчики. Ой, зараз ранок, ну, ранок без 15 9, і думаю, треба собі поставити кашку, мабуть, зварити, тому що на 10 годин у мене праця. Тоді, як завжди, біжимо за Денькою в школу, але сьогодні в нас уже буде зовсім інший експеримент. Ми ж привчаємо Дениса, наче щоб він сам тоді додому їздив. І тому сьогодні я його тільки заберу зі школи і запхну в маршрутку. І він поїде сам. От, це буде таке перший раз. Ну, так як маршрутка в них зупиняється, це кінечна зупинка, і вона зупиняється прямо коло в них, коло калітки, 3 метри від калітки, то, думаю, все буде добре. От, так що це так. Так, сьогодні хочу собі зварити вівсяночки. Вже давно не їла вівсяночки з молочком. У мене там молочко є, то сьогодні зварю собі вівсянки. От. На сніданок. От, а сьогодні, думаю, вже, ну, треба з вами хоч поздоровкатися, вийти, тому що ж ви будете знову мені писати, де я пропала. Я не знаю, чи не забагато водички налила. Я вже без цукру привикла, ви знаєте, я це була гречку варила, їла гречану кашу з молоком їла без цукру взагалі. І цю так варю без цукру. Якось так уже звикла. Звикла до цього. От. А так у мене справи все в порядку. Вчора Альона приїжджала, у нас був день краси. Ви бачите, я і покрашена, і з віями. В общем, був день краси, і я вже тому і не знімала, тому що, ну, по-перше, ми спішили, от, а по-друге, вже, ну, не хотілося відволікатися і час тратити на зйомку. Ну, от, бо в Альони ж світло по годинам, і, ну, вроді в нас вже перейшли на зелені графіки, 4 години є світло, 2 години тільки нема світла. То трохи стало легше для людей. От, але ж теж, я думаю, це в мене не відключають світло, поки Поки ще холодно, поки зима. А як тільки почнеться весна, будуть відключати і в мене, коли вже не треба буде опалення, так як було на початку. На початку в мене ж теж відключали світло. От, і вже тоді, коли ми не будемо залежати від котельні, але коли на вулиці буде вже тепліше, ну, мабуть, що, то почнуть, мабуть, і мене відключати. То вже, звісно, буде хуже в тому плані, що, ну, працювати, знаєте, так я собі працюю і не задумуюся, коли в мене світло те відключать, а все ж від світла залежить. Ну, в общем, доживемо до весни, побачимо, як воно там буде. От, побачимо, як буде. Зараз покажу, як перчики в мене цвітуть. Ось, бачите, як вони почали всі дуже-дуже, дивіться, активно цвітуть. І річ в тому, що ці перці, ті, що в мене були, вродили, і цей також теж он там теж цвіте. Ті, що вродили перчики, то це ж вони ще були запилені, коли стояли на балконі. О. Коли вони ще стояли на балконі, тоді ж були вони запилені. А я думала, а як же ж ці запиляться? Ну, не знаю, чи це вони які. Ну, це звичайний був перець, ну, отакий, да, отакий болгарський великий, тільки великий перець, який я просто купила в магазині з'їсти і взяла отак, і отак, знаєте, і 10 штук насінин посадила. <laughs> От. Але ви знаєте, без всяких зараз букашок, да, без нікого. І я дивлюсь, там одна вже відцвіла і зав'язався перчик. Не знаю, якщо він не відпаде, не відсохне, нічого з ним не станеться, то перчик зав'язався. Може, він самозапиляємий, не знаю. От, сорт, може, такий. Побачимо. А ті перчики буду їсти. Один треба залишу і Деньки, у нас Деня любить такий перчик теж. Та ще й тим більше він виріс у бабушки вдома, <laughs> а не з магазину. Ой, а зараз треба теж полити перчики, та треба підживити їх. І так як я вже думала, вони оце достигнуть, і я думала їх викинути. Ну, думаю, мабуть, вже все. А тут вони надумали оце так цвісти. І оцей один такий так погнав уверх, такий здоровецький став, страшне. Ось видно вам, бачите, ці ось менші два тут, а цей такий ось самий здоровий перчик. О, то не знаю, що воно і чого. Чого воно так. Так, все, овсяночка моя вариться, закипіла. Тоді поставлю ще собі каву, зроблю пізніше. От, ще в мене час є, в мене ж на 10 клієнт, бо в мене сьогодні клієнт на педикюр. Ну, це в мене чоловік моєї клієнтки ходить до мене на педикюр вже багато років.
От. Та й буду тоді вже поснідаю, та й буду працювати. Ой, я вже попрацювала і вийшла за Денькою. Ну, а тут так сьогодні холодно, тепло скінчилося. Вже в нас знов 0 градусів і вітерець. От така погодка собі не дуже прохладнувастенько. От, іду за Денькою. І зараз, ви знаєте, мабуть, ще вколола я три укольчика, ті, що мені рекомендувала моя глядачка. І мені реально стало краще десь на 90% уже. Але ще трохи залишився дискомфорт і трохи терпне рука. А вона мені казала, що треба 5 вколоть. То я, мабуть, зараз зайду в аптеку десь, докупую ще пару укольчиків. І Альона мені доколе. І вітамінки Б. От, і ці укольчики, пару штук доколю. Щоб вже зовсім було, полегшало хорошо. Ну, ніс красний, бо на вулиці холодно, руки мерзнуть, а я забулася взяти рукавички. О, тут ось йду так тихенько, а там тільки що йшла, такий вітрюган, прям дуло, а тут за будинком і добре. Ой. А тоді прибіжу додому. Ну, це так, бачите, нема мені коли що зараз знімати, тому що прибіжу додому, і в мене тоді ще дві людини на 3 і на 5. Це до 7 вечора я працюю. О, так що нема коли, як і що вам. Ну, це так потрошку, знаєте, тільки що я є. О, а тут вітер із-за будинку. Так що все, йду за Денькою.
Бабушка, я хочу іграшку.
А?
Хочу іграшку.
Ну, хоти, що ж я можу зробити. Ой, Деня, ще ескалатор, нема світла, ескалатор не працює. Це ми з Денею прийшли гуляти в депо, тому що в нього сьогодні уроки закінчуються раніше, а маршрутка аж через 40 хвилин. А на вулиці холодно, і ми прийшли з ним гуляти. Ми з ним прийшли гуляти, щоб в депо, щоб не змерзнути. Ой, а тут світла ж немає. Не працює ескалатор. Ну, це йдемо. Деня хотів в дитячий магазин, тут раніше був. А, його зачинено на ремонт, он написано, День. Хотів розвести бабушку на іграшку, а тут на тобі засада. Магазин не працює.
Зараз прогуляємося, що тут є. Йдемо туди глянемо, що там є. Все одно нам десь треба час убити. Убити час нам треба.
Ну да.
О, це таке. А тут трошки щось працює. Магазинчики працюють. Трошки. Людей нема.
Лявках. І написував.
Деня мене вже затягнув в іграшки і розкручує мене на пестик на новий. Да, Деня?
Пая-я, пая-я.
Позязя, позязя. Бабушка потерпает постоянно. В магазин ходить не можна з Денисом.
Ой-ой.
Та позязя, понятно. Це так називається, время вбили. Ой, яка дама стоїть, я аж перелякалась, думала, жива. От, ми так ходимо, час убиваємо, щоб не мерзнути на вулиці. Що тут ще цікавого є? Немає нічого цікавого, Деня.
Можна розпакувати?
Ні, поки не пробили, на касі розпаковувати не можна. Ти ж знаєш.
Ну да, знаю.
Ходимо, гуляємо.
Я ж не тупий.
Ще треба хвилин 10 нам десь прогулятися. Вже навіть. А, це скатертини. А я думала, постіль продається. 466 гривень такі всякі скатертини, прихваточки. Почали в Делікаті продаватися. Подушки. Такі ось от теж для табуреточок. О, канцтовари. Ой, кава так пахне. Тут кав'ярня і пахне кава. Ну, як зазвичай, все в всяких магазинах. Так. Ну все, погнали. Воно каса вільна, йдемо на касу. Боже, каси тут завжди такі були очереді, зараз немає черги. Все, Деньку я посадила на маршрутку, попередила кондуктора. От, і все, вирушила додому. От, йду додому. Зараз мені ще треба зайти в Делікат, поповнити рахунки батькам. Ой, я так аж замерзла, по-перше, 20 хвилин стояла, чекала, поки він вийшов із школи.
Ой, так прямо аж вся продрогла, так якось сьогодні сиро, прохолодно. Ой, воно <laughs> ніс червоний, змерзла. Ну що, зараз буду йти, нагріюсь, я так думаю. О, зараз забіжу ще все ж в магазин. Щось треба ще собі купити, щось поїсти. От, бо майже все доїлося. От, і тоді додому попрацювати. Ой, голодно. Я вже прибігла додому. Фух. Деня вже доїхав додому, а я тільки дійшла вже. Так, зараз косу вбираю. От, і, бо я, ну, я ж заходила поки що в магазин. Там попала якраз на переключення світла. Генератори відключалися, включалося звичайне світло. Поки поперезагружалися оці віси їхні електронні. Потім, ну, коротше, і це воно все час, час, час. І оце тільки прибігла додому. І вже 20 минут, 20 хвилин третього, а в мене на 3 години клієнтка вже. А я вже і їсточки хочу, тому я зараз скоренько ще навіть не перевдягалась, тільки забігла. Ставлю собі щось треба поїсти. Значить, вдома такого нічого нема, тільки залишилась капуста тушена. Це я купила такий собі файлик для документів. Так, 3 бананчика, 2 сирочка плавлених, іноді хочеться. Так, купила ще собі курочку, треба буде ввечері зробити вже, бо в мене зараз буде 2 клієнтки підряд. А це мені так схотілося, оце у них такі смачні, у нас в делікаті роблять отакі ковбаски. Отакі. І оце я їх зараз поставлю на сковорідочку, хай вони підсмажуються, і тоді в мене буде одна ковбаска, там, допустим, і капусточка тушена, і я пообідаю. Бо більш нічого нема. Щось я вчора, може, треба було. А вчора мені щось не було коли мені. Все, зараз оце поставлю ці всі ковбаски, і хай вони собі підсмажуються. От, а я йду перевдягатися. Все, накрию її кришечкою. От, і взяла собі хлібчика на бутербродик. Все, і йду перевдягатися. І якраз поки я перевдягнуся, туди-сюди вони підсмажаться, вони дуже швидко смажаться і дуже смачні. Ну, звісно, було б краще, аби вони в духовці були запечені, але це довго. Тому на сковородочці буде скоріше.
Фух, Дені позвонила, він уже доїхав, все в порядку, все хорошо. От. Так що моя душа спокійна. Ой, а я і не знаю сьогодні щось, що тільки мені залишиться з вами попрощатися ввечері, чи зараз вже прощатися, тому що далі засаджуюсь працювати у мене на 3, на 5, це до 7 годин вечора. Ну добре, зустрінемося пізніше. Вже добрий вечір. <laughs> Вже воно 19:46. Я закінчила працювати. Ой, а я ж сьогодні купила, та стегенця курячі купила, та думаю, треба їх приготувати, щоб вони, ну, були мені ось на декілька днів їсти. Тому що скоренько м'яско мию, мариную і ставлю запікатися. Бо завтра теж з самого ранку я працюю. Взагалі в мене там з 7:30 ранку. Тоді за Денисом, тоді опять працюю. Ну, коротше, це в мене такий зараз графік. Це такий в мене графік. Зараз замариную прямо у формі. Добавлю приправки. Так, що це в мене? Ось до курки. До курки приправки, замариную все. І поставлю, хай воно там собі запікається прямо в духовочці, і промариновується там, і запікається все зразу. Приправи в мене без солі, тому солю окремо. От. Це ж кажу, така в мене зараз якась пора, що так все дуже, дуже в мене все зараз в напрягі. Нема коли вам <clears throat> і відео що-небудь познімати. Тому що я ж кажу, туди, сюди, сюди, туди. От. Геть, геть нема ні на що часу. Все. Я в приправках тільки і сіль, більш нічого. Все, ставлю зразу в духовочку, хай воно собі печеться, смажиться. Ну, та і все. От. Фух. А я зараз собі, мабуть, зроблю чайочок м'ятний. Я ввечері, ви ж знаєте, полюбляю м'ятний чай. Тому зроблю зараз собі чай м'ятний. І Змонтую відео та й буду відпочивати. <clears throat> Ну, це ж таке у мене зараз, бачите, таке у мене життя напружене, що тому я ото й не знімаю, бо думаю, ну що так, я туди побігла, працюю, пробігла, працюю. От, нема особливо, що і вам знімати. Ну, оце так. Ну все, курку, шкурку свою поставила, хай запікається курочка. А мені залишилось тільки з вами попрощатися, змонтувати вам відео, побажати вам тихої, спокійної ночі і всього вам самого найкращого. Все, пока-пока. Можливо, завтра щось і зніму, хтось знає, але ж буде опять знову те саме. Ну все, пока-пока.